Вітаю вас, мої дорогі, на сьогоднішній практиці заземлення. Ця коротка практика допоможе вам зробити невелику паузу впродовж дня, коли ви відчуваєте, що у вас забагато думок, дуже багато справ, ви кудись біжите і вам хочеться трішки зупинитись, перепочити і заземлитися. Отже, влаштовуйтеся зручно, знаходьте для себе позицію, в якій ви зможете поставити ваші ступні на якусь тверду і міцну поверхню. Найкраще це буде поза, сидячи на стільці, або, звичайно, ви можете сісти на підлогу. Влаштуйтеся так, щоб ваша спинка була рівною, і ви могли плавно витягуватися догори. Якщо вам хочеться, то на вдиху можна витягнутися трішки догори, а з глибоким видихом дозволити плечам розслабитись, опуститись. І якщо вам хочеться, то можна прикрити повіки і дозволити очам також перепочити. І запрошую вас зробити глибокий вдих, трохи глибший за ті, які ви робили до цього. І повний глибокий видих, трішки довший, ніж ваш вдих. Якщо вам хочеться зробити ще один глибокий вдих, то зробіть його, дозвольте собі це і відчуйте насолоду від приємного процесу дихання. Ваше дихання повертається до природного ритму, і ви можете спробувати відчути ваші ступні, як вони всією своєю поверхнею торкаються підлоги. Відчуйте, якою є ця поверхня. Можливо, навіть порухайте пальцями по ній, відчуйте, як вона твердо і міцно тримає вас.
Спробуйте звернути увагу на те, якою є покриття цієї поверхні, воно гладеньке чи воно шершаве, воно тепле, чи, можливо, прохолодне і свіже. І з кожним видихом спробуйте уявляти, немов би повітря, яке ви видихаєте, немов би проходить крізь ваші ступні і вбирається землею, яка знаходиться під вами. Звичайно, що ми не можемо дихати нашими ступнями, але ми можемо собі уявити, як все напруження, яке є в нашому тілі, разом із нашим видихом направляється в ступні і покидає тіло. Земля немовби забирає все це напруження в себе. Ви відчуваєте трішечки більше легкості, трішки більше стійкості і опори. Вам нікуди не потрібно зараз бігти, вам не потрібно нічого робити. Ви знаходитеся в цьому моменті у контакті із собою. І на наступному вдиху можна навіть дозволити собі промовити слова «Я тут», подумки або вголос. І ще раз відчути ступнями землю. Можна попереминатися з носочка на п'яточку, відчути внутрішню сторону стопи, зовнішню сторону стопи, відчути це приємне тепло, яке створюється звичайним контактом із поверхнею, до якої торкається ваше тіло. І відчути, що земля досі знаходиться у вас під ногами, вона міцно вас тримає.
І спробуйте посміхнутися, адже така маленька пауза – це ваше рішення потурбуватись про себе, і ви його прийняли сьогодні. Ви молодець, я вами пишаюсь. І нехай ця внутрішня опора і вдячність собі дає вам сили і впевненості, щоб зробити наступний крок. Зберігайте це відчуття заземленості, уважності до себе, щоб кожен крок був свідомим, був уважним, щоб кожен крок був у контакті із собою. І коли будете готові, можна зробити ще один глибокий вдих і повний глибокий видих. І розплющувати очі до нового дня. Дякую вам за сьогоднішню практику і за те, що ви виділяєте час для себе. Нехай спокій та впевненість відкриваються для вас сьогодні у нових справах, у нових відкриттях про себе. З вами була я, ваша Інешка. Всім чудового, спокійного дня!